Ми йдемо туди, де буде церква. І я маю на увазі не сьогоднішній день, де ми прийшли в те місце, де зібралась церква. Я маю той день, коли прийде Господь і забере свою церкву до себе, забере своїх вірних. І це чудово. І я собі так уявляю, я йду туди, куди ми йдемо. Бачу Сергія, класно, чудово. Бачу Валеру, я завжди люблю з Валерою ходити. Бачу Марину, Тетяну, Ірину. Чудово. І бачу брата Геннадія. А він чого йде? Боже, ну, Геннадія, ну, вічність. Жити з ним вічність. Боже, ну окей, я його в неділю перетерплю. Одну годину, півтори, ага, сьогодні ще друга година. Братський урок. Можливо, сходити на уроки до Тетяни, вони реально дуже чудові. А потім додому. А там все прекрасно, там Саша Поперечний, там все просто шикарно. І до слідуючої неділі насолоджуєшся життям. Боже, з Геннадієм вічність я не витримаю. Я не хочу бути з ним вічність. Бог нас завжди заспокоює. І Бог мені скаже: Саша, не переживай, ти не будеш з ним вічність. Слава Богу. Ворота в небесний Єрусалим. Заходить Сергій, Тетяна, Валера і брат Геннадій. Як? Що це за спринтер такий? Боже, ти ж обіцяв, що я не буду з ним вічність. Бог виконує свої обіцянки. І Бог мені скаже: Саша, не переживай, ти не будеш з ним. Так він же ж там.
А хто тобі сказав, що ти будеш там? Ти там не будеш. Ти будеш в іншому місті, назва якого відома. Тепер, будь ласка, Валера, першу цитату. Багато в Євангелії від Матвія, багато хто скажуть мені того дня: Господи, Господи, хіба ми не ім'ям Твоїм пророкували? Хіба не ім'ям Твоїм демонів ми виганяли? Або не ім'ям Твоїм чуда великі творили? І їм оголошу я тоді: я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене, хто чинить беззаконня. Знаєте, коли стоїш перед людьми, це неправильно, але в принципі можна і збрехати. Можна сказати, та я тут тих демонів понавиганяв. А перевірте, виганяв я їх чи не виганяв. А я тут так пророкував. А в мене скільки пророцтв збулось. О, ви не знаєте, скільки моїх пророцтв збулось. А чудеса, то кожен день, що не день, то чудо. Це творив. Але коли ти стоїш перед Богом, грішники, звичайно, будуть викручуватися, але навряд чи навіть вони наважуться збрехати. Я так розумію, що ці люди, вони дійсно пророкували іменем Бога. Вони дійсно виганяли демонів іменем Христа. І вони дійсно іменем Христа робили чудеса. Але і чинили беззаконня. Тут не вказано, яке саме беззаконня вони вчинили. Слідуюча цитата буде та, яку ви вже сьогодні чули під час зібрання пожертв. Учителю, котра заповідь найбільша в законі? Він же промовив йому: люби Господа Бога свого всім серцем своїм і всією душею своєю, і всією своєю думкою. Це найбільша і найперша заповідь. А друга однаково з нею: люби свого ближнього, як самого себе. На двох оцих заповідях увесь закон і пророки стоять. Коли я роздумував над цими словами, якщо Божий закон і навіть пророків можна вмістити всього лише в дві заповіді: люби Бога і люби свого ближнього, то чи не можна безбожне беззаконня і лжепророків так само вмістити в дві заповіді: не люби Бога і не люби свого ближнього? А будь-яке беззаконня, воно формується на нелюбові до Бога і на нелюбові до свого ближнього. Тому, коли я не люблю свого ближнього, не люблю свого брата чи свою сестру, я чиню беззаконня. З цим треба щось робити. Це тільки так здається, ну це легко. Ми можемо проповідувати, ми можемо євангелізувати, ми можемо проводити заняття для дітей, ми можемо роздавати гуманітарну допомогу і не любити свого брата чи сестру і чинити беззаконня. Подумайте просто, якщо є хтось із братів чи хтось із сестер, котрі вас роздратовують, вам не хочеться з ним знаходитись? Подумайте про ту вічність, яку треба буде провести саме з цією людиною. Що тоді робити? Слідуючий уривок. Кажу бо я вам, це Євангелія від Матвія, 5 розділ, 20-26, коли праведність ваша не буде рясніша книжників та фарисеїв, то не ввійдете в Царство Небесне. Ви чули, що було стародавнім наказане: не вбивай, а хто вб'є, підпадає він судові. А я вам кажу, що кожен, хто гнівається на брата свого, підпадає вже судові чи судові. А хто скаже на брата свого рака, ну, це якби не те, що ругательство, це як пустий, це навіть не єврейське слово, це, пустобрех, пустомеля чи щось таке. Ну, образливо, але таке на початковому рівні. Підпадає Верховному судові, а хто скаже дурний, ну це вже грубіше, достатньо грубо, підпадає гієні огненній.
Тому, коли принесеш ти до жертівника свого дара, та тут і згадаєш, що брат твій щось має на тебе, залиши отут дара свого перед жертівником і піди помирись перше з братом своїм, і тоді повертайся і принось свого дара. Зі своїм супротивником швидко мирися, доки з ним на дорозі ще ти, щоб тебе супротивник судді не віддав, а суддя, щоб прислужникові тобі не передав, і щоб тебе до в'язниці не вкинули, по правді кажу тобі, не вийдеш звідти, поки не віддаси ти й останнього шеля. Господь чітко говорить, якщо ти хочеш зайти в Царство Небесне, але в тебе є проблема з твоїм ближнім, з твоїм братом чи сестрою, допоки ти ще в дорозі, допоки ти ще не підійшов до тих воріт, іди і мирись. Бо ти думаєш, що ти Богові розкажеш, який брат і яка сестра є негідниками. А ніхто не думає, що цей брат і сестра розкажуть, який ти є негідник. І ти за все будеш відповідати. Тому мирись, допоки є можливість. Мир – це не суд. Багато людей думають, давай розберемося, хто з нас винен. Це не миритися, це суд. Коли люди бувають на суді, і там є суддя, який розібрався, хто винен, справедливий суддя, такі судді бувають, розібрався, ви спостерігаєте, що люди виходять і такі щасливі, є суддя, розібрався. Ні. Вони продовжують один одного ненавидіти. Розібратися, хто правий, це не помиритися. Мир – це щось інше. Коли я готував цю проповідь, знаєте, треба було проповідь готувати, урок, потім зробити звукозапис в такому форматі, якому я ніколи раніше не робив, треба було, і було достатньо важко. Є брат один, який мав мені щось зробити. І це відтягувалось, відтягувалось, відтягувалось. І це, Боже, за що ти мені послав такого брата? Я думав, навіщо саме зараз я ще маю відволікатись іще на це?
А потім думаю, а про що ти проповідь готуєш? Ну, люби. Набагато найсаме легше вчити когось. Якщо ви думаєте, що оцей учень є найважчий, то найважчий учень – це сам ти. Найважче вчити – це самого себе. Тому я не кажу, що це легко. І цілком можливо, коли ви вийдете і скажете, я буду всіх любити, знайдеться якийсь брат чи сестра, які зроблять таку ненависть, і ти скажеш, крім оцього чи оцієї. І це буде нашим уроком. Тому останнє фото на сьогодні. Куди ми йдемо? Туди, де буде церква. Ну, або не йдемо. Це вже вибирати. Це вже ви знаєте, від чого залежить.